Echinopsis subdenudata досить поширений в культурі кактусів. Його можна зустріти в магазинах квітів, також він бажаний в колекціях любителів сукулентів. Голки в ньому практично відсутні, куляста форма та неймовірні квіти роблять його популярним серед любителів. В природі зустрічається в Болівії та Парагваї. Мій ехінопсис субденудата вже досягнув до 20 см у висоту, в діаметрі близько 12. Купила я його в звичайному магазині квітів ще 12 років тому, маленькою горошиною, тобто на даний момент йому приблизно років 14. Кожного літа він випускає нічні ароматні квіти неймовірної краси, які вранці закриваються. Якщо зняти кактус, забрати його в темне приміщення, квітка може триматися ще до 3 днів, а на сонці зазвичай закривається вже наступного ранку. Ехінопсиси вважаються одним із найвитриваліших кактусів, які здатні витримати засуху, залив, спеку, пряме сонце і затінки. Але для того, щоб ваш ехінопсис мав здоровий габітус, яскравий епідерміс та радував цвітінням, потрібно дотримуватися певних правил. Ехінопсиси люблять багато сонця та тепла в період вегетації. У мене він стоїть без притінки під прямими сонячними променями. Але якщо ваша рослина не адаптована до сонця, будьте обережні, привчайте її поступово, адже вона може обгоріти. Ехінопсиси люблять рясний полив регулярно після просушки та свіже повітря. Мій ґрунт звичайний для сукулентів з магазину з добавкою розрихлювачів, перліт, керамзит, якщо є цеоліт. Обов'язковий верхній та нижній дренаж. І зверніть увагу, щоб ваш фасон мав достатню кількість дренажних отворів, щоб вода вільно стікала, а коріння отримувало повітря. Любить ехінопсиси й часті підкормки в період росту. Коріння ехінопсисів не дуже велике, мочковидне. Взимку бажано знижати температуру до 50 градусів і, звичайно, без поливу. Весною також не поспішайте поливати, доки бутони достатньо не розвинуться, інакше вони можуть або засохнути, або переродитися в дітки. У мій ехінопсис субденудата з листопада по травень зимує на підвіконники, який загорожений оргсклом від теплого повітря батарей. Якщо зима прохолодна, морозна, то на підвіконнику температура тривається від 5 до 12 градусів, іноді нижче, але не нижче нуля.
Але ця зима була не досить морозною, тому мій ехінопсис значно потягнувся. Адже було досить тепло, а світла для нормального росту недостатньо.